Ну що, у нас чергова розпаковка, розпакувачка. Сьогодні прийшла посилка із Латвії, хоча вона з Китаю. <coughs> Дуже швидко прийшла, пакування ціле. А в ній, що в ній, що в ній, що в ній? Опа. А в ній коробка. Кульочки, кульочок, а в ній коробка, а в коробке часы. Смарт-часы. Сподіваюсь, що вони не такі доїхали, як ця коробка. Так. Юзер мануал. Рідна мова. Сподіваюсь, що тут хоча б на кацапській щось написали. Ні, нема. Є англійська версія. Так, часы. Синенькі, маленькі. Як воно працює?
Там колодязь.
Да, тут сусіди Води просять.
Так.
Ну, якось так. І що? І що тут нажимати? Як воно працює? Що?
Є на акумуляторі така може фігнюшка, її треба зняти.
Ага, целочка якась.
Угу.
Зараз. А де акумулятор? Яка фігнюшка?
Може, щось таке.
Ну і що?
Зажми там де посередині.
Посередині?
Може, там зажми чи що.
Яка дивна хрень. Нічого. І що тут зажати? Кого тут зажати? Это що таке?
Ну, то
Ну, як воно працює? Так. Я так розумію, що треба поставити заряджати. Якось так. Ну, поки що дивимось. Може, нажати і підтримати, чи що тут. Чому ви не намалювали нічого? Ні. Ніхто не працює. Так. Це погано, бо це подарунок. І він мав би працювати. Мав би працювати.
Ну добре. Хай буде поки що так.